Дітки, погляньте, до нас сьогодні прилетів на повітряних кульках Незнайко. Я впевнена, що ви також полюбляєте гратися повітряними кульками. Погляньте, дітки, на ці кульки. Чи однакові ці кульки, дітки? Так, вони гумові і мають однаковий колір. А чим же вони різняться? У верхній частині кульки надуті, а у нижній – ні. А як зробити, дітки, щоб кульки стали однаковими? Так, надути порожні кульки. А чим ми будемо надувати їх? Можна набирати повітря до рота і видихати його у кульку. А є насос для наповнення кульок повітрям. Повітря можна відчувати. Якщо ми з вами візьмемо віяло або аркуш паперу, помашемо ним перед обличчям, то відчуємо легенький вітерець. Якщо будемо рухати віялом швидше, то вітерець нас, дітки, стане вітром, адже він став сильніший. А у яку ж погоду ми можемо добре відчувати повітря? Так, у вітряну. Вітер – це рух повітря. Яким же буває вітер, дітки? Буває він легким, лагідним, сильним, ураганним, штормовим та шквальним. А тепер, дітки, заплющте очі і уявіть, що прилетів диво вітерець, підняв вас на свої легенькі крила і поніс над землею. Вітер підняв вас високо-високо. Ви гойдайтесь на хмарах і простягайте руки до сонечка. Легенький вітерець ніжно несе вас далі, а потім обережно опускає на землю. Вітер може бути потужним або слабким, ласкавим або злим, веселим або сердитим, гарячим або теплим, суворим або пустотливим. Послухайте, дітки, казочку Василя Сухомлинського «Ласкавий вітер і холодний вітрюган».
У темному лісі, в глибокому яру спали два вітри. Ласкавий вітер – хлопець з синіми очима, а холодний вітрюга – дід з колючою бородою. Прийшла зима. Сонечко не могло піднятися високо над землею, а білі сніги вкрили поле. Зашуміли тривожно верховіття дерев. Прокинувся в глибокому яру холодний вітрюга, встав, вийшов з лісу, застогнала хуртовина. Йде по землі холодний вітрюга, замерзають річки, гуде хуртовина. Та ось піднялося сонечко вище над землею. Заболіла спина у холодного вітрюги. Поплентав він у темний ліс, заліз у глибокий яр. Прокинувся ласкавий вітер, вийшов з лісу. Засміялось сонечко, потекли струмки, зацвіли квіти, зашуміли трави. Дітки, а із ким порівнюється ласкавий вітер? Так, як хлопчик з синіми очима, лагідний, добрий і слабкий. А холодний вітрюга, неначе дід з колючою бородою, сильний, злий. Дітки, а ви знаєте, що вітер навіть працювати може? У давнину, коли не було складних машин і механізмів, люди використовували рух повітря, вітер. Він гнав морем вітрильники, крутив крила вітряка. І зараз повітря допомагає людям. У небі літають літаки, їх підтримує повітря. Люди, тварини, рослини дихають повітрям. Вітер допомагає формувати погоду в різних місцях землі. Коли він дме з Арктики, то в Україні стає холодно, починає падати сніг. Коли вітер дме з півдня, у нас стає спекотно, а взимку може початися відлига і замість снігу піти дощ. Вітер також може переносити насіння різних рослин. Тож подякуємо Незнайкові за повітряні кульки. За їх допомогою ми дізналися багато цікавого про рух повітря та про вітер.